Нам невідомі всіх їх імена, Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, Яке в них серце щире чи терпляче, Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить. Які в них біля крила за плечима, нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. Час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.